В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає радіохвиля ліцею School Fox FM і я її ведучий ЗАХАР СОЛТАН. Сьогодні я разом з діджеєм Аліною буду покращити ваш настрій. Сьогодні на календарі 26 вересня. За народними прикметами, якщо протягом дня не зміниться температура повітря, то така погода буде і найближчими днями. Отож, спостерігаємо сьогодні за погодою, і нехай осінь ще довго тішить нас теплими днями та вечорами. 26 вересня у всьому світі відзначають День моря. Мета Всесвітнього дня моря – привернути увагу людей до того, який непоправимий збиток морям і океанам несе надмірна ловля риби, а також забруднення водоймищ і глобальне потепління. Отож, якщо ви зараз відпочиваєте на морі чи будете відпочивати на майбутньому, то пам'ятайте, що кожен з нас має залишити після себе чисте місце в знак подяки морю. Це таке коротенькі події сьогоднішнього дня. Почуємось завтра. З вами був ЗАХАР СОЛТАН. Па-па.